Перші насінні рослини виникли ще у час панування деревоподібних спорових рослин. Сучасний відділ голонасінні об'єднує чотири класи: клас саговники, гнетові, гінгові та хвойні. Саговникові – це давні примітивні голонасінні. Існували уже близько двохсот вісімдесяти мільйонів років у пермському періоді, широко представлені і в мезозої. Зараз їх близько трьохсот видів. Зовні вони нагадують деревоподібні папороті, пальми. Стовбур у них товстий до двох метрів, вкриті залишками листових черешків. Листки великі, перисті. Стовбур нерозгалужений. У деяких видів маленькі молоденькі листочки закручені, мов равлик, тому нагадують молоді листочки папороті. Органи розмноження нагадують шишку, але мають дещо простішу будову. Саговникові – роздільностатеві організми. Також вони являються і дводомними організмами. Зустрічаються в тропічній, субтропічній зоні обох півкуль. Макрозамія досягає у висоту двадцяти метрів і доживає до тисячі років. Клас гінгові. Єдиним представником у сучасній флорі цієї доволі численної групи вимерлих рослин є гінго дволопатеве. Ботаніки називають його живим викопним. Це реліктовий вид, бо у природних умовах він зберігся лише в Китаї, хоча в культурі поширений по всьому світі. В Україні вирощується у ботанічних садах. Це велике дерево до сорока метрів. Діаметр цього дерева може досягати чотирьох з половиною метрів. Листки у гінго дволопатевого опадають кожного року восени. Рослина дводомна. Насіння у гінго має м'ясисту оболонку сріблясто-оранжевого кольору, через що в Японії їх називають сріблястим абрикосом. Живе гінго більше, ніж тисячу років. Використовують у медицині його ще з сьомого-восьмого століття. Клас гнетові. До цього класу належать родини вельвічієві та хвойники. Родина вельвічієві представлена одним видом – вельвічія дивна, що росте тільки в пустелях південного заходу Африки. Це дерево, хоча на перший погляд воно зовсім так не виглядає. Вся рослина складається із стовбурового кореня і двох листків, що безперервно ростуть протягом усього життя. З часом довжина кожного з них сягає двох-чотирьох метрів.
Від контакту з розжареним ґрунтом їх кінці поступово засихають, а самі листки під дією вітру розшарпаються на окремі смужки. Таким чином, рослина поступово починає нагадувати купу сміття. Стовбур вельвічії сягає півтора метри заввишки і майже повністю занурений у пісок. Протягом всього свого життя, навіть під час плодоношення, вельвічія має анатомічну будову, що відповідає стадії проростання, що у світі рослин є винятком. Вельвічія є дводомною рослиною, і тому для утворення насіння необхідні дві особи – чоловіча і жіноча. Замість квітки у неї розвиваються численні шишкоподібні органи, подібно як у хвойних дерев або саговників, що виходять з пазух листків. Чоловічі органи мають темно-рудий колір, жіночі на початку зелені, а потім набувають фіолетово-бурого кольору. Жіночі шишки після дозрівання розпадаються і звільняють велику кількість легкого білого насіння. Як запилення, так і розповсюдження насіння відбувається за допомогою вітру. Вік рослин може досягати двох тисяч років. Філогенетично вельвічія відноситься до дуже старої групи рослин – гнетових, близьких до хвойних. До родини хвойникові входить більше ніж шістдесят видів, які зустрічаються в Азії, Центральній і Південній Америці. Майже всі вони низькі, сильно галузасті кущі, які ростуть у степах, напівпустелях, пустелях. В Україні хвойникові представлені одним родом – ефедра.